Всім привіт! Вітаю на каналі. Слава Україні! Ну що ж, у нас сьогодні другий день подорожі в місто Луцьк, Басів Кут наш, озеро. Їдемо ми, їдемо ми вже з Яною сьогодні на другий день середньовічних боїв. Замок Любарта. Хто пропустив попередню частину, шукайте на каналі. Попередній день мається на увазі. Так що не перемикайтесь, буде знову ж таки дуже цікаво. До речі, середньовічні бої внесені в Україні як офіційний вид спорту. Єдині в Європі. В Європі вони не визнані як офіційний вид спорту, а люди займаються цим ділом, можна сказати, як хобі. Зараз ми трошки поїдемо іншою дорогою. Вчора ми їхали через центр, виїжджали з міста, а сьогодні поїдемо по об'їзній. Проїжджали ми тільки що озеро Басів Кут і поїдемо по об'їзній. Тут трошки має бути менше машин. Зараз буде така частина дороги, яка мені дуже подобається. Тунель такий з дерев. Завжди любив сюди їздити. Якби ще тут асфальт був хороший, то було б взагалі супер. Сьогодні погода теж обіцяє бути жаркою, такою, як і вчора. Ну, трошки там, здається, я дивився на один чи два градуса прохолодніше буде, але це не думаю, що буде дуже відчуватись. Так що їдемо. І знову Луцьке кільце. Вже виїжджаємо з міста. Офігеть. Лі... Лівий поворот включив, а повернув направо. Во, чувак, молодець. Все, виїжджаємо на трасу. Тут нормальний участок дороги, хорошим асфальтом, але тут сильно не поїдеш, бо камери стоять і поліція час від часу. Так що будьте обережні на цій ділянці дороги. Їдемо.
Хлопці там з радаром стояли тільки що. Але ми вчасно скинули швидкість. Ще один переїзд. Тільки що поїзд тут їхав. Але якраз поки ми доїхали, то він і проїхав. На горизонті було видно, що машини стояли і їхав поїзд. Зараз ми тут, напевно, зробимо зупиночку невеличку. Що там, норм? Дупа не болить? Нормально? <laughs> Супер. Ще нам трошки лишилося, буквально кілометрів п'ятнадцять до Луцька, і ми вже будемо на місці. Почати нам ще двадцять два кілометри. Все, поїхали. Ось уже і Луцьк. Їхали ми десь приблизно до години часу зайняла дорога. Ну, ну, зупиночку зробили. Швидко не їхали. Сьогодні, мені здається, машин менше, ніж вчора було. Напевно, народ ще не попросинався. Сьогодні неділя. Всі відпочивають. Більшість. Ну, не всі, більшість. А ми вже кудись їдемо. Щось згадав за кількість людей, яка була вчора на цьому фестивалі. Минулого разу, як ми були в вісімнадцятому році, було суттєво більше людей. Чи то просто люди не знають, що такий двіж в них в місті. Можливо, мало реклами, а можливо, якісь інші впливи на це все є. Ну, що ж зробиш? Фестиваль благодійний. Всі кошти, які зібрані на ньому, всі передаються на Збройні Сили України. Такий гарний міст. Там церкву видно, залізничний міст, і там ще бачу, під ним так само дорога проходить. Тут якийсь житловий квартал. А ми поїдемо тією дорогою, що й вчора.
Ще, напевно, я разок в Луцьк з'їжджу і можна буде їздити без навігатора. Ну, принаймні по центральних таких вулицях основних. Вже починаю потроху орієнтуватись. Запаркувались. Яна передягнулась. Зараз поп'ємо каву, тут взяли поряд такий от глемп. Яна більше е, підійшла креативніше, ніж Злата вчора, да? Оділа платячко, щоб бути гарною. Будемо фотографуватися. Тут такий красень стоїть. Ай-яй-яй. Гарно. Супер.
Я бачу.
Ти реально чуєш круто? Героям слава! Прикольно? Да? Як в Кракові, пам'ятаєш, був теж? Трубач там виходив.
А, да.
Купили магніт. Можна тут стояти і за всім спостерігати. Тіньочок і все видно гарно.
І от замахується дама у нас червоному, пробує пройти понизу.
Б'ються дівчата на довгих мечах.
Дали порубання. І відкривається голова. Так. Оп, і бачите. Продовжуй, продовжуй, продовжуй.
Стоп, час. Стоп.
До речі, вчора ведучий озвучував ці всі обладунки, десь приблизно один комплект коштує три-чотири тисячі доларів плюс-мінус.
Приготувалися.
Прикинь, не дешеве задоволення, правда?
І прекрасний удар по голові. Пропускає по руці. Пропускає ногу. Відповідь у стегно, голова, голова. Не попала і добре стегно. По чуть-чуть, по чуть-чуть, як то кажуть, курочка й жопа по чуть-чуть.
Вага меча десь приблизно біля двох кілограм.
Удар за ударом нараховується гарний результат. Стоп, час вийшов. Ну що ж, Корсунь проводить декілька ударів в стегно, потім відповідає серію. Стоп!
Музей технологій минулого.
Якраз під час екскурсії демонструємо її в розрізі і коротенько розповідаємо про її секрет.
І відповідь ногу. Це якраз дуже багато ударів.
Повітряний гвинт. Ти думаєш, він працював і люди літали на ньому?
Дівчата завернулися, тому що навіть були озброєні.
Бачиш, як біжать там мультик. Зараз буде бій, хлопці, десять на десять. Це буде, має бути цікаво.
Знову селищі дворучні сокири, ви бачите, з'явилися, зараз буде дуже брутальна у нас сутичка.
О, які всі бойові!
І впали на землю. Як ви розумієте, треба мати дуже розкачану і міцну спину. Уклали поляка супротивника.
О, піца. Зараз перекусимо і будемо далі йти дивитися, да? Яна вже їй хочеться їсти і... Ні, тобі хочеться більше дивитись, да?
Так, давай.
Їж. Ми тут в перших рядах спостерігаємо, як хлопці товчуться.
Окей. Дуже-дуже гарно працюють обидві команди. Бій! Підтримуємо їх! Рівно, доволі рівно йдуть противники.
І що, цікаво? Прикольно, правда? Мені особливо подобається, коли десять на десять, да.
Толку, да.
Це прикольно. Але дівчата теж на довгих мечах круто бились. До речі, багато є за кордону, приймають участь. Німці, з Польщі є, також з всієї України, зі Сходу, з Запоріжжя, Чернівців називали, да? Ще якісь міста. Там, напевно, екскурсія якась. Там Харлік, Харлік стоїть, Харлік там стояв. Ну. <laughs> Ні, стоїть, стоїть, да, там. Здається, Спортстар, не знаю. Я в них особо не розбираюсь. Зараз йдемо трошки пройдемося за територію замка. Костел Петра і Павла. Пам'ятка архітектури. Гарна будівля.
А тут я пам'ятаю, була.
Була? Да, я не був. Будиночок такий в німецькому стилі, бачиш? А там, о, костел який гарний. Ай, класно. Що, йдемо туди? Далі? Пройдемося? Да. Ще тут біля мене недалеко. Viper Cruiser двісті п'ятдесят і ще якийсь китайчик. Ну, але симпатично виглядає. Це, до речі, одна дівчина німкеня, яка приймала участь в змаганнях. Привезла. Е, що це на пожежна машина? <laughs> Хотів, хотів швидка допомога. Пожежну машину. Круто. На зе ес у. І турнір, до речі, ще раз говорю, благодійний. Всі гроші, які зібрані, будуть передані зе ес у. Круто. Ти знала, що в Німеччині сто дванадцять, а не сто один, як у нас?
Угу.
Ну, але я не знав. Будемо знати. І знову ми проходимо біля Харлейчика.
Яна пішла в музей. В цій башті там невеличкий є. Цікавий. Ми були вчора з Златою, у тому музеї сьогодні я туди не пішов. Так що хто пропустив в попередній частині, шукаємо на каналі.
Так вони з нами не участвують.
А більших можна?
Дай мені
А як гарно все.
Смачно?
Смачний, гарячий. Зараз б'ються чоловіки, номінація «Щит-меч».
І знову Сергій Лохматов львівської команди «Бий», але сьогодні вже непомітно, свідомо не кричать «Бий», підтримуючи свого спортсмена. І стоп час. І ще нагадаю, що спонсором нашого спокою є Збройні Сили України. Дякую за безпеку та мирне небо.
Боже, вона ледь стоїть, напевно, з цим всім ділом, да?
Двоє лівшів. І якщо чесно, дуже важко.
Доволі небезпечно стояти так близько.
Стоп, бій, час.
Дракона жовто-синьому проти представника клуба «Сіротки» Краки.
Бій за перше місце. Хлопці, довгі мечі.
Готові?
Один з Польщі.
А глядачі Луцька готові? Давайте оплески, шуму, шуму! Бій! Ну що ж, очікувано, у фінал вийшли два найбільш технічні бійці. Бій починається. Пробуємо, йдемо, йдемо, хлопці. Намагаються працювати доволі обережно.
Опускає бризар по куполу. Удар, два. І стоп!
Поляк виграв.
І я, зокрема, дякуємо за шляхетну поведінку. Гарно зійшлися стінка на стінку, хлопці тримають стрій. Тут через невелику розминку. Розбігаємо точно, точно, практично повністю падіння. Уклон на уклон, плеча немає хвилин паузу.
Але злий. Що, смачно? Наша Honda. А тут от така краса стоїть теж. Цікаво, скільки кубів. Так на перший погляд і не зрозумієш. Ну що ж, дякуємо Луцькому замку за двохденний цікавий відпочинок активний. Було досить цікаво. Не так, як не, незвичайний відпочинок, можна так сказати. Ще раз милуємося стінами Луцького замку. І їдемо в напрямку Рівного. Сподіваюсь, що мені вдалося показати атмосферу, яку ми відчули на собі. Ну, звичайно, що ще раз говорю, що все я підряд не знімав, бо дуже багато було боїв. Всі, звичайно, були по-своєму цікаві, але найбільше нам сподобались масові бої. Сьогодні було десять на десять. Хлопці билися і були бої п'ять на п'ять. Це вже в кінці дня. Сьогодні ми трошки раніше виїжджаємо. Вчора ми з Златою довше були. Виїхали в сьомій годині. Зараз у нас шість двадцять тільки. Знову у нас ця сама дорога. Парк по правій стороні зараз. Сьогодні я вже вдів кофтину, а то вчора ввечері їхали тільки. Якийсь концерт? Концерт якийсь!
Ну, ми вже не будемо зупинятись, ходити, йти на, в парк на концерт, бо у нас не так багато часу. Вчора не дуже зручно було їхати вже по темному півдороги, можна сказати. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписатись на канал, ну і поставити лайк. До зустрічі на дорогах!